Пам'ятаю, у нас квартирував, ну, колгосп там попросив, щоб кімнатку у нас, його дві кімнати. Одну кімнату віддали бухгалтеру, він десь з Дніпропетровщини, колгоспному. Він там жив. І я побачив, як він пише. Це був фантастичний почерк. Настільки красивий, що я, я просто зачарований був. Я підбирав ці папірці, де він скидав, я їх копіював. Ніхто ж не заставляв мене. А потім я в школі намагався ті літери, які мені більш подобалися і для мене нові, повторити. Я слухав, скажімо, диктант чи десь в яких вправах домашніх робити так само. Я повністю скопіював цей шрифт. Я вже міг володіти цим, цією каліграфією. А вже коли в академію попав, то тут вже трошки треба було підтягуватися вже до цих правил каліграфії і правил побудови шрифтових цих знаків. І тоді мені попала така книжка Карл, це Альберт Капр, це відомий світовим іменем каліграф. І я буквально сидів після того, як готував якісь там, ну, завдання, вже навчаюся в інституті, я потім сидів і розглядав цю книжку. Так, хто подивився на неї до трьох годин ночі, любувався цими лініями. Це, це просто музика якась. Я зараз читаю на сайті цього про каліграфію, там всі до, до того ж йдуть і про це пишуть, що в лінії літери записана мелодія. Ну, дивишся, це буквально гра смичком на, на скрипці. І я був страшенно здивований, коли з Інституту української мови мені написала, яка може бути мелодія в літерах? Це просто знаки і більше нічого. І я зрозумів, що якщо такі люди будуть давати оцінку і давати добро чи ні, а вони вже заборонили. Вже сказали, що це невчасно, це не актуально, це буде плутанина страшенна. І взагалі, і особливо, якщо треба, щоб ви хочете зробити, щоб це було не похоже, не подібне до російської абетки, так зовсім не треба.